Ауді керує, коли він веде. Відродження Ауді від наступних тенденцій до створення моментів. Ауді завжди був брендом з персонажем. На відміну від своїх німецьких конкурентів, які базуються на десятиліттях переважаючих традицій та знакових моделей, Ауді завжди шукала власного шляху. Я шукав і знайшов, створюючи моменти, які перевищують цілі сегменти, і змінив уявлення про те, якою може бути преміум автомобіль. Quattro, перший алюміній А вісім, Т Т і А вісім – все це приклади того, як Ауді витягнувся вперед, встановлюючи тон і змушуючи інші бренди наздогнати. Однак останнім часом здається, що Audi втратила цю іскру. Бренд, колись асоційований з інноваціями та сміливим дизайном, почав слідувати тенденціям, пропонуючи автомобілі, які, безумовно, хороші, але позбавлені самої родзинки, яка завжди відрізняє Ауді. Інтер'єри стали перевантаженими сенсорними панелями, дизайн втратив свою індивідуальність, і загалом відчуття Audi стало розмитою. Нещодавня концепція S, представлена Audi, це, мабуть, спроба повернути все у власні кола. І, мабуть, це може спрацювати. Концепція S – це не просто прекрасна машина. Це твердження. Заява, що Audi має намір повернутися до своїх коренів, до сміливих ідей та унікального дизайну. Поверніться до сутності, дизайн, який говорить сама за себе. Перше, що привертає увагу в концепції S, це його дизайн. Він докорінно відрізняється від поточного напрямку Audi, з його великою кількістю хромованих решітки радіаторів та складних фар. Натомість концепція S пропонує мінімалістичний та елегантний дизайн, який стосується легендарного Т Т і навіть до гоночних автомобілів Auto Union у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Чорна прямокутна панель, що замінює традиційну решітку радіатора, є сміливим рішенням, що, звичайно, спричинить суперечки. Але саме такі сміливі рішення вирізняли Audi в минулому. Це твердження про те, що Audi вже не боїться бути різними. Я пам'ятаю, як я вперше побачив Т Т у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це було шоком. Раніше нічого подібного не було. Це була машина, яка зламала всі шаблони. І я впевнений, що концепція S спричинить подібну реакцію. Фізичні кнопки – повернення до здорового глузду. Ще одна важлива деталь концепції S – це повернення до фізичних кнопок і комутаторів.
Останніми роками Audi, як і багато інших виробників, захоплювався сенсорними панелями, які, на мою думку, не завжди зручні та інтуїтивні. Повернення до фізичних кнопок – це визнання того, що тактильні відчуття та тактильний зворотний зв'язок важливі для драйвера. Я вважаю, що це особливо важливо в преміум сегменті. Покупець автомобіля преміум класу очікує від нього не лише вдосконалених технологій, але й високоякісних матеріалів та складання, а також простоти використання. І фізичні кнопки, звичайно, додайте премію. Електрична платформа – майбутнє Ауді. Концепція Си побудована на електричній платформі, яка, згідно з чутками, буде використовуватися для майбутнього Boxster Porsche сімсот вісімнадцять та Cayman. Це говорить про те, що Ауді серйозно налаштований для електрифікації своєї лінії. Я вважаю, що електрифікація є неминучою тенденцією в автомобільній промисловості. І Audi, як лідер в галузі інновацій, повинен бути на передньому плані цього процесу. Однак електрифікація не повинна означати відмову від традиційних цінностей бренду. Електричний Audi повинен бути таким же динамічним, елегантним та інноваційним, як і його попередники бензину. Більше, ніж лише одна хороша машина. У статті підкреслюється, що відродження Ауді недостатньо просто створити один хороший автомобіль, як це було з оригінальним А вісім. Необхідно створити цілу лінійку хороших автомобілів, які залучатимуть покупців у всьому світі. Я повністю згоден з цим твердженням. Ауді повинен не лише відновити репутацію інноваційного бренду, але й пропонувати клієнтам широкий вибір автомобілів, які задовольнять їхні потреби та смаки. Необхідно підтримувати інтерес до нових моделей, наприклад, А п'ять, А шість, Q чотири та Q п'ять, а також створювати привабливі електричні моделі. Формула один – новий імпульс для бренду. Участь Ауді у Формулі один – ще один важливий крок до відродження бренду. Формула один – це вершина автомобільних видів спорту, і участь у ній дозволить Ауді продемонструвати свої передові технології та привернути увагу широкої аудиторії. Я пам'ятаю, як у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Audi Quattro домінував у мітингу, а в двотисячних роках у Ле-Ман. Ці перемоги принесли славу Audi Welt і зміцнили свою репутацію інноваційного бренду. Участь у Формулі один може дати Audi подібний імпульс. Висновок: поверніться до свого коріння. Концепція Си – це перспективний знак, який Audi має намір повернутися до своїх коренів, до сміливих ідей та унікального дизайну.
Поверніться до фізичних кнопок, мінімалістичного дизайну та електричної платформи, все це говорить про те, що Ауді готовий до нових викликів. Однак для відродження бренду недостатньо створити один хороший автомобіль. Необхідно створити цілу лінійку хороших автомобілів, які залучатимуть покупців у всьому світі. Участь у Формулі один може надати Audi необхідний імпульс. Я впевнений, що Audi здатна повернутися на вершину автомобільного світу. Але для цього необхідно не боятися ризикувати, залишатися вірними своїми цінностями і завжди шукати нові шляхи. І, мабуть, з концепцією Ауді зробила перший важливий крок у цьому напрямку. Це не просто машина. Це заява про майбутнє Ауді.